Сьогодні розглянемо таку важливу задачу в геометрії, як розв`язування трикутників. Розв`язуванням трикутників називається знаходження невідомих складових трикутника. Я нагадаю, що в трикутнику зазвичай три сторони і три кута. Отже, задача розв'язати трикутник – це знайти невідомі компоненти. Ми обмежимось поки що розв`язуванням прямокутних трикутників, хоча в подальшому ця задача узагальниться на довільні трикутники, але це вже буде в наступному класі. Отже, нехай маємо трикутник, в якого відомо гіпотенуза 10, він прямокутний і один з його кутів, ну, скажімо, 60 градусів. Необхідно знайти складові, яких не вистачає. А саме ось оцей катет, ось оцей катет і ось оцей кут. Ну, знаходження третього кута взагалі це не пов'язано з синусами, косинусами, це теорема про суму кутів трикутника. Давайте згадувати. Сума внутрішніх кутів довільного трикутника дорівнює, правильно, 180 градусів. А наслідок з цієї теореми? Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90. Отже, користуючись або самою теоремою, або наслідком, ми можемо сказати, що кут Б додати кут А дорівнює 90 градусів. Звідсіля кут Б дорівнює, в даному випадку це буде 90 відняти 60, і це є 30 градусів. Отже, частково вже задачу розв'язали. Тобто ми маємо три кути цього трикутника. Як же знайти невідомі катети в даному трикутнику? Якщо ми хочемо наразі знайти ось оцей катет, ми можемо скористатися ось оцим кутом, а саме необхідно підібрати співвідношення серед синуса, косинуса і тангенса, яке пов'язує між собою гіпотенузу і ось оцей катет, і ось оцей кут. Перше, на що треба звернути увагу, що цей катет для цього кута є прилеглим. Отже, давайте згадувати, що пов'язує прилеглий катет і гіпотенузу. Перебираємо синус, косинус чи тангенс. Очевидно, косинус. Отже, якщо ми запишемо співвідношення для косинуса ось цього кута, то в нас вийде косинус кута А дорівнює, нагадую, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглим катетом в цьому випадку є АС.
АС поділити на гіпотенузу АБ. А тепер підставляємо те, що нам відомо. Косинус кута А – це косинус 60 градусів, дорівнює АС невідомо, так і залишаємо. АБ відомо 10. Дивимося. Косинус 60 градусів – це табличне значення його. Косинус 60 градусів, 1 друга. Замінюємо його. 1 друга дорівнює АС поділити на 10. Ну і тут згадуємо, як знайти невідому складову. В даному випадку можна розглянути це як пропорцію, правильна рівність двох відношень, і знаходити таким чином. АС дорівнює ось так 10 на 1 помножити, а на двійку поділити. Отже, АС буде дорівнювати 10 помножити на 1 і поділити на двійку. Дорівнює 5. Тобто ось величина оцього катета 5. Ну, якщо це сантиметри, то відповідно і тут сантиметри. Як знайти катет БЦ? Катет БЦ тепер ми можемо знайти двома способами, та навіть і трьома способами. Перше, ми можемо знайти його, не використовуючи синус, косинус і тангенс, а використовуючи наслідок з теореми Піфагора. Зверніть увагу, у нас наразі є довжина гіпотенузи відома, і катет ми знайшли. Значить, другий катет ми можемо легко знайти, використовуючи наслідок з теореми Піфагора. Можемо використати, теж враховуючи співвідношення, але вже інше. Причому в даному випадку, давайте, якщо ми розглядаємо ось оцей кут, кут 60 градусів, то ось оцей катет є протилежним катетом для цього кута. І у нас є гіпотенуза і прилеглий катет. Отже, ми можемо знайти протилежний катет через гіпотенузу. І для цього нам яке співвідношення треба буде? Синус, бо саме синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. А можна через прилеглий катет і тоді скористатися тангенсом. Ну, давайте, наприклад, тангенсом. Запишемо тангенс ось цього кута. Тангенс кута А дорівнює. Дивимось на значення тангенса. Це відношення протилежного катета до прилеглого. Відношення протилежного катета до прилеглого. Утворюється у нас BC поділити на АС. Підставляємо відомі речі. Тангенс А – це тангенс 60 дорівнює BC, це ми шукаємо, а С у нас відомо 5. Замість тангенс 60 підставляємо корінь із 3, його значення табличне.
І я одразу напишу корінь із трьох перших дорівнює BC поділити на 5. В 5 же, користуючись основною властивістю пропорції, можемо сказати, що BC дорівнює, нагадую, ось отак перемножаємо, на оце поділяємо. Буде 5 помножити на корінь із 3. Ви скажете, а можна було по-іншому? Можна. От давайте спробуємо. Ну, наприклад, за теоремою Піфагора. Могли ми це знайти? Могли. Тоді в нас квадрат катета, наслідок з теореми Піфагора, квадрат катета дорівнює різниці квадрата гіпотенузи і іншого катета. Отже, можна записати, що BC в квадраті дорівнює BA в квадраті відняти AC в квадраті. Я одразу буду підставляти, буде 10 в квадраті відняти 5 в квадраті. Дорівнює. Обчислюємо 10 в квадраті 100 відняти 25. Це дорівнює 75. Тому BC дорівнює арифметичний квадратний корінь з 75. Добувається цей корінь? Очевидно, що ні. Але можна винести множник. Бо 75 це є 25 помножити на 3. Отже, маємо корінь із 25 помножити на корінь із 3. Корінь із 25 п'ятірка. 5 помножити на корінь із 3. В математиці кажуть, якщо розв'язували різними способами і відповіді співпали, то це математика, це добре. Можна було по-іншому? Можна було ще по-іншому. Ми з вами вже знаємо таку теорему. А саме, катет прямокутного трикутника, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, гіпотенуза в нас була відома одразу 10 см. Ось оцей кут ми знайшли практично першим. І ми можемо сказати, катет, який лежить проти кута 30 градусів, а цей кут ми знаємо вже 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, 5. Без всяких синусів, косинусів. Але тут є одне але. Оця теорема, що катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, вона саме через синуси, косинуси і доводиться. І чого я одразу не скористався цією властивістю? А якщо у нас будуть кути інші, якщо будуть кути, не буде кута 30 градусів, то як тоді? Давайте розглянемо такий приклад. Ну, скажімо так, нехай маємо прямокутний трикутник, один кут якого 20 градусів, і відомо катет, нехай буде тут 8 см. Необхідно знайти гіпотенузу, невідомий катет і інший кут. Поставимо букви біля вершин.
На жаль, скористатись теоремою, що про кут 30 градусів, ми не можемо. А тому давайте будемо користуватись означенням синуса, косинуса і тангенса. Дивимось, давайте спочатку дослідимо, що ж ми маємо. Ми маємо гострий кут, ми маємо прямий кут і маємо довжину катета. В даному випадку цей катет є прилеглим для ось цього кута. Згадуємо, яке з співвідношень синус, косинус чи тангенс у нас враховує прилеглий катет. Значить, прилеглий катет у нас в двох випадках фігурує. Це коли в нас є косинус і коли є тангенс. Отже, можемо наразі скористатись косинусом, а можемо тангенсом. Якщо скористаємось косинусом, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, то тоді ми знайдемо першою гіпотенузу. Якщо скористаємось тангенсом, тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого, то ми спочатку знайдемо протилежний катет. Ну, давайте тангенс. Запишемо тангенс кута А. Тангенс кута А дорівнює відношення протилежного катета до прилеглого. Тобто це буде BC поділити на АБ. Дивимося, замість відомих величин підставляємо їх. Що отримуємо? Тангенс 20 градусів. На жаль, тангенс 20 градусів не табличне значення. Ми можемо знайти його тільки наближено, чого зазвичай ми не робимо, а залишаємо так у відповіді. Тобто тангенс 20 дорівнює BC. BC в нас невідомо, так і переписуємо. Поділити на АБ, поділити на 8. Як розв'язати? Ну, тут хто можна одразу сказати, що BC дорівнює 8 помножити на тангенс 20. Це вже алгебраїчні співвідношення. Кому складно, допишіть ось тут в знаменнику одиницю і скористайтесь основною властивістю пропорції. BC буде дорівнювати 8 помножити на тангенс 20 градусів. Отже, BC ми знайшли. Я отут прямо напишу дорівнює 8 помножити на тангенс 20 градусів. І залишається знайти гіпотенузу. Як її знайти? А тепер її можна знайти і використовуючи теорему Піфагора. Ви скажете, а як же тут теорему Піфагора, як тут тангенс 20? Ну, війде в відповідь тангенс 20, так і війде. Або можна використати означення косинуса. А саме, косинус ось цього кута, косинус, я одразу буду підставляти, косинус 20 дорівнює відношення прилеглого катета 8 до гіпотенузи, до АС.
Напишемо ось отут одиничку і скористаємося основною властивістю пропорції. А це дорівнює 8 помножити на 1 і поділити на косинус 20. А це дорівнює 8 помножити на 1 і поділити на косинус 20. Ну, відповідно, в чисельнику 8, в знаменнику косинус 20 градусів. Отже, ми знайшли всі невідомі сторони трикутника. Третій кут самостійно знайдіть, будь ласка. Відомий гострий кут, прямий кут. Тобто невідомий третій кут можете знайти. На закінчення я хотів сказати, що в деяких випадках і в деяких підручниках записані такі правила знаходження, наприклад, катета чи гіпотенузи. Наприклад, написано так. Протилежний катет дорівнює добутку гіпотенузи і синуса кута. Тобто це буде дорівнювати синус альфа помножити на гіпотенузу. Відповідно, прилеглий катет дорівнює добутку косинуса кута помножено на гіпотенузу. Аналогічно таке співвідношення існує і для тангенса. Це нібито з одного боку для полегшення, але я з досвіду, з практики скажу, що для засвоєння все-таки, на мою думку, краще користуватись безпосередньо означенням. Тобто не оцими правилами, хоча, будь ласка, кому зручно, користуйтесь, а означенням синуса, косинуса і тангенса, відповідно підбираючи кожного разу до даних, які дано в задачі. Отже, ми розглянули задачу розв`язування прямокутного трикутника для кутів гарних і негарних. Ну, єдине, що хочу сказати, давайте, якщо у нас все-таки є кут 30 градусів, то звідкіля ж ми знаємо, що катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А якраз, скориставшись поняттям синуса, ми це і отримаємо. От давайте наразі виразимо BC, скориставшись синусом. Значить, що у нас буде? Синус кута А, а я одразу напишу 30, дорівнює відношенню протилежного катета BC до гіпотенузи АС. Синус 30 табличне значення, це є 1 друга.
І це дорівнює BC поділити на АС. В цьому випадку ми можемо сказати, що BC дорівнює, от давайте виразимо, BC дорівнює АС помножити на 1 і поділити на 2, тобто АС поділити на 2. Отже, ось доведення того факту, що катет, який лежить BC проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Дійсно, АС поділити на 2. І наостанок, якщо в нас буде в умові задачі один прямокутний трикутник і один з кутів 45 градусів, то, очевидно, і інший гострий кут також буде 45 градусів. І тоді ви можете ще в доданок скористатися і властивістю рівнобедреності трикутника цього, бо в нього будуть дві сторони рівні. Якщо у вас, наприклад, оця сторона 5 і відомий кут, то немає потреби в даній задачі знаходити через синус, косинус іншу сторону. Можна сказати, що так цей же трикутник рівнобедрений, значить ця сторона теж 5. Ну, а гіпотенузу по теоремі Піфагора. Дякую за увагу, на все добре.